Вітаю, друзі! У нас в країні є дуже багато спеціалістів з Косово, а з Тайваню може не так багато, тому я вам вирішив розказати дуже просто і конкретно про історію цього острова, прекрасного острова Тайвань. Його назва, голландська назва Формоза, так і перекладається «прекрасний острів». Дуже чарівний, дуже яскравий, з шикарною природою, гірською природою, з просто прекрасним кліматом і, що надзвичайно важливо, з колосальною економікою. Насправді, ці 25 мільйонів китайців, які мешкають на цьому острові Тайвань, роблять колосальну кількість ВВП і взагалі супернезамінних речей в сучасному світі. Це просто такий от парадокс. І що стосується цього острову, що можна сказати, щоб дуже просто пояснити, що це таке. Цей острів недалечко від Китаю, буквально 160 кілометрів від його узбережжя, але заселений китайцями відносно нещодавно. Насамперед, основна частина колонізації була після 17 століття, в 17 і після 17 століття китайцями саме, а також коли була громадянська війна між комуністами і Гоміньданом на території Китаю, то, відповідно, велика частина, буквально мільйони-мільйони людей переселилися з материкового Китаю, втікаючи від комуністів, на цей острів. І, власне кажучи, там зараз існує навіть партія Гоміньдан, одна з правлячих партій, ключових партій на Тайвані. І там же, на цьому острові, власне кажучи, китайці становлять абсолютну більшість після цих основних двох хвиль колонізації. Що там було до того? Це дуже цікава історія, насправді цікава для етнографів, етнологів, ну і істориків, тому що, по суті, з Тайваню, як зараз вважається дуже багатьма, була розселена по всьому світові від Мадагаскару і там до островів Пасхи, ще там якихось островів, так звана австронезійська мовна група, ну, австронезійська раса, як кажуть. Ці люди фізично відрізняються від інших азіатів. От, наприклад, малайців, якщо ви бачили, були в Малайзії, то це є представники саме цієї австронезійської раси. До речі, на Мадагаскарі він теж частково заселений, значною мірою заселений представниками цієї раси. Вони такі достатньо специфічні, особливі, відрізняються від сусідніх рас. І от вважається, що Тайвань був прабатьківщиною для всіх цих австронезійців. Грубо кажучи, вони там сіли на човники на цьому прекрасному острові, якому все одно не вистачало, так би мовити, місця, і розпливлися по всьому світу. І зараз їх майже 400 мільйонів по всій планеті.
Коли і чому почалася там, ну, велика така китайська колонізація? Це насамперед 17 століття. Там відбувалася між династіями зміна Мін на Цин, тобто дві династії воювали і представники, і це, скажімо, падіння однієї з них, з цих династій, відбувалося поступово, на півдні зберігалися якісь такі залишки від цієї династії, і, відповідно, один із феодалів, один з таких родовитих феодалів китайських, його голландці назвали Коксінга, і цей Коксінга переїхав на Тайвань, втікаючи від нової династії. Тобто він, по суті, переїхав туди на Тайвань, перевіз з собою велику частину китайців. Ну і після цього почалась така серйозна колонізація Тайваню китайцями саме. І все це тривало до 1895 року, поки японці не завдали поразки Китаю і не забрали Тайвань собі. Потім з 1895, відповідно до 1945, це була японська територія під контролем Японії. А потім, коли громадянська війна в Китаї, відповідно, між Гомінданом з одного боку і комуністами з іншого, закінчилася на території материкового Китаю перемогою комуністів. І, відповідно, мільйони, уявіть собі, мільйони цих гомінданівців разом з родинами, разом армії, там чиновники, хто завгодно по всій країні, вони переселяються на Тайвань. І зараз на Тайвані є певна відмінність між тими старими переселенцями, які були ще китайськими, знов-таки, які були ще ранішої колонізації, тобто починаючи з цього Коксінги там і так далі, і всі інші. Тобто з 17 століття і навіть трошки раніше, тому що узбережжя заселялося ще раніше Тайваню китайцями, саме західна частина узбережжя. От, а східна частина острова, вона гориста, і вона, відповідно, заселена була тубільцями дуже щільно. З цієї австронезійської групи. Якось вони називаються Гаошань чи якось так. Ну, коротше, якщо я помилився, <laughs> вибачте, бо я китайською не дуже володію, м'яко кажучи. Хоча моя історія, короткий курс історії України була одною з перших, яка переведена на китайську мову історію України саме. Вона була перекладена, не знаю якість перекладу, я не можу це говорити, але для мене це було дуже втішно, тому що, по-моєму, вона стала другою на планеті Земля історію України китайською мовою. Ну, принаймні, я про першу знав, а моя, відповідно, була друга.
Ну, таким чином, оця відмінність між старими переселенцями і новими переселенцями до сьогоднішнього дня, як кажуть спеціалісти, вона відображається в партійній структурі Тайваню. Тобто там є різниця між партіями, між Гомінданом і партією, яка виступає за незалежність. Тобто нові переселенці, вони за зв'язок з Китаєм тісний, а ті, які вже давно переселились, там їхні нащадки з 17 століття і так далі, вони вже, в принципі, деякі говорять про незалежність. І, відповідно, уряд, цей міжнародно визнаний гомінданівський уряд, виселяється на Тайвань. І аж до 1976, по-моєму, року цей уряд займав місце, як офіційний уряд Китаю, займав місце в Раді безпеки ООН. Тобто малесенький Тайвань, там на 20 мільйонів населення, тоді там чи не 17 було. Він займав цю роль в ООН. Потім американці, є Кісінджер, такий собі Кісінджер, досі живий, до речі, хитрий дуже жук, і він фактично помирив американців з китайцями. І як він помирив? Це було після В'єтнамської війни. І він сказав: беріть місце в ООН. І фактично заохочував всіляко, щоб Китай ставав такою наддержавою. І, власне кажучи, американці вже припиняють визнавати Тайвань незалежною державою, починають говорити про єдиний Китай. І це триває до сьогоднішнього дня. Навіть Ненсі Пелосі приїхала відповідно на Тайвань, і вона говорить, що нічого не змінилося. Сполучені Штати по-старому продовжують визнавати незалежність і суверенітет Китаю як цілого. Тобто Тайвань – це частина, але демократична частина, як говорять американці, цього єдиного Китаю. Тобто американці не підтримують формальних рухів до незалежності, тому що це порушення статусу кво, а вони не хочуть порушувати статус-кво, мовляв. Тобто така ситуація законсервована. І багато країн відмовились визнавати незалежність Тайваню. Спочатку визнавали, визнавали, потім відкликали цю відмову. Ну, Україна з самого початку визнавала цілісний Китай, єдиний Китай, з 91-го року ми визнаємо. От така ситуація. Що там буде далі, мені сказати важко. Мені здається, що Китай вирішив, ну, якось так вплинути психологічно, добитися падіння впливу Сполучених Штатів в регіоні через такий психологічний тиск. Але ну, мені здається так, що війна Китаю надзвичайно невигідна і Тайваню, ну Тайваню тим більше. І це обидві країни, які є бенефіціаріями мирного розвитку подій, найбільшими чи не найбільшими в світі. Тобто вони вигравали найбільше від цієї глобалізації.
І порушити її, ну, це було б безглуздям, ну, але іноді трапляються і безглузді вчинки теж в політиці і в політиці багатьох держав. Тому як воно буде далі, я не скажу. Скажу лише, що Україні вигідний мир, Україні вигідна та ситуація, яка зараз, визнання єдиного Китаю, щоб не було ніякого там натяків на сепаратизм, в тому числі і на території України, але в той же час і збереження статус-кво, і збереження Сполучених Штатів як нашого потужного союзника і його впливу. Ну, це наше розуміння. А чим країна цікава? Тим, що вона справді досягла просто феноменальних успіхів економічних. Тайвань справді, ну, колосальні економічні успіхи порівняно з його невеличким населенням. З чим це пов'язано? Мені здається, що це пов'язано насамперед з підприємливістю тих людей, китайців, які вже там торгували, які там жили, хто знає коли ще в часи Міклуха Маклая, українця, українського мандрівника Миклухи Маклая, який там мандрував, відповідно, він згадує цей Тайвань, цих і піратів різноманітних там цих народів і так далі. Тобто вони в торгівлю були залучені завжди в тому регіоні, тайванці. І крім того, з Гомінданом приїхала величезна кількість буржуазії, якихось людей, заточених на власну справу і так далі, і так далі. І це дало, звичайно, вражаючий ефект економічний. І, в принципі, ну, зараз Тайвань це з економічної точки зору, це такий, я не кажу країна, бо ми не визнаємо незалежності, ну, це регіон, ну, як, ну, не держава, а країна, скажімо так. Це дуже така потужна з економічної точки зору. Там розвинуті всі ці напівпровідникові технології, величезна кількість всього, всього, всього. Тому в той же час у багатьох у нас в Україні виникає запитання, навіщо Китаю терміново прямо зараз встановлювати контроль над Тайванем, якщо в нього під ногами валяється така велетенська Сибір. Тим більше, що Сибір, справді південна частина, вся територія південніше Байкалу була анексована московитами в 1859 році. Вони підло дочекалися, поки Китай був в такому розбитому стані, і загарбали, захапали собі величезну територію фактично всього цього півдня від Байкалу. Цей Дальній Восток, так званий російський, він був нахабно і підступно загарбаний в Китаю, коли він лежав немічний, так би мовити, після опіумних воєн, після внутрішніх потрясінь різноманітних там і так далі, після колонізації європейської в тому числі. І як гієна Московщина накинулась в той час на Китай і відхапала собі дуже ласий шматок. Китаю вдалося повернути собі з тих територій лише острови на ріці Амур.
От, уже вдалося повернути, але побажаємо Китаю замість ну, різноманітних таких складних дій по відношенню і до Сполучених Штатів, і до Тайваню обрати собі значно більш вигідний напрям своєї, так би мовити, політики. Напрям на північ, менш ризикований, значно легший і де здобич буде значно і значно більше. От таке. Тому за мир і за перемогу. Слава Україні!